Вітанячко всім! І з вами ж я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо наше виживання на одному блоці. І це третя частина даного нумограю на телефоні. Надіюсь, ви її очікували. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Так, у попередній частині ми закінчили на тому, що збудували ось такий загін для наших тваринок. І також я збудував ось таку халупу, де я, звичайно, що зберігаю свої речі. А сьогодні хочу збудувати, звичайно, що ферму і, окрім цього, пройти хоча б три фази. Ну, чим ми зараз і займемося. У нас, до речі, джунглі. Так, що цікавенького на джунглях, це те, що, звичайно, що тут знову ж з'являтимуться самовибухачі, яких я ненавиджу. Я їх взагалі не люблю саме на одному блоці, тому що вони вибухають і, можливо, я щось і втрачу. Тому продовжуємо далі копати оце все. І, до речі, нам трапилася скриня, ну тут, звичайно, какао-боби, листя тропічного дерева і також колоди тропічні, непогано. Копаємо далі. До речі, тут також з'являються руйначі. Хоча я гадав, що їх тут не буде, бо яке відношення руйначі мають до джунглів, але бачите, вони тут є. Тому давайте йому зараз наваляємо. Надіюсь, я... М, таки я переміг. Отримав ще й одне сідло. Добре, добре, давайте далі копати. Подивимося, що ми ще тут зможемо побачити саме на цій фазі. Мені ж то цікавенько і, напевно, що вам також. Так, ламаємо також ось ці колоди. Також тут є розбійники, яких ми з легкістю можемо викинути з нашого острова. Навіщо вони взагалі на нашому острові знаходяться? Так, далі копаємо. Також хотілося б згадати і про вулики із бджолами. Вони тут також трапляються, тому потрібно бути обережними, тому що можна з легкістю впасти. Так, копаємо далі. Знову скринька. Тут у нас вже блоки з травичкою, також м, лисячкою і непогана залізна лопата. Чудово, хоч якусь лопату отримали. Так, ламаємо далі. Ламаємо, ламаємо і знову скринька. Так, що у нас в цій скриньці? Вау, у нас тут обсидіан, також книжечки, багато платівок, програвач. Нарешті ми зможемо е, зробити собі стіл зачарування. Ну, це вже, напевно, буде у наступній частині, в четвертій, тому що я вже в цій частині запланував дещо також цікавеньке. Також тут є діаманти, що досить чудово. Нарешті ми отримуватимемо також і діаманти. Бо для зачарованого столу також потрібні діамантики. Так, знову ці руйначі. Та що ж це вас тут стільки багато? Це вже третій раз я вам валяю. Що ж це ви тут з'являєтеся, паразити ви такі. Ну, нам отримуй меча, надіюсь, він не зламається, поки він дійде до кінця. Ні. Знову на цьому самому місці ми перемогли руйнача. Копаємо далі, знову діаманти і скринька. Ну, тут вже ціла фауна, флора. Добре, заберемо наше залізо.
Знову тут ці е, розбійники. Що ж це у вас тут взялося? О! Нарешті ми пройшли <laughs> дану фазу швидесенько. Так, ну що, ще лишається чотири, три, два, один, нуль. І у нас нова фаза під назвою Океан. Але давайте ну, ми відволічемося від копання блоків. І розпочнемо із будівництва, яке вам подобається. Тому що ви говорили, ВлаТу, нащо ти пропускаєш моменти із будівництвом? Давай нам показуй, що ти тут взагалі робиш. Показуй нам то цікавенько, подивитися, що ж ти виробляєш у видиві, як ти будуєш на одному блоці. Зараз я вам покажу, я хочу ось тут зробити ось таку доріжечку, хочу прибра- прибрати блоки з травичкою, навіщо вони мені тут. Трішки треба от і переробити, можливо, і хатину свою перероблю як-не-як. Треба зробити її набагато кращою. Ось так. Також давайте зараз пробудуємо ось таку доріжечку ось туди вперед. Також я хотів би нагадати вам, якщо ви хочете продовження, то не забувайте про ваші вподобайки, про ваші позитивні коментарі. Це досить та досить важливо буде для виходу наступних відео. Хоча, звичайно, я їх викладу як-не-як, але не забувайте про ваші вподобайки, позитивні коментарі, мені буде дуже приємно бачити, що вам <laughs> ця рубрика досить таки подобається. Продовжуємо. Тут я вже, напевно, що почну будуватися ось так. Вже у нас буде городик. Так я говорив в попередній частині, аж в кінці відео, що ми займатимемося фермерством. Ну от, займатимемося фермерством. Треба щось новенького починати, тому що сидимо, копаємо одні блоки, щось там робимо не те, що треба. Треба ж займатися і фермерством, і чимось ще, крім цього всього. Так, ось так. Ні, мені блоків таки не вистачає. Ну тут все одно мені потрібно чотири блоки, там, де в нас буде щось рости. Ну і також один блок для того, щоб у нас був рівчачок для нашої водички. Треба, щоб рослини у нас були і в безпеці, тому ми ставимо паркани. Але мені здається, що я парканів зробив занадто мало. Ось тут буде ось таке, ось таке гарнесеньке, чудесненьке. Ось так воно у нас і виглядатиме. Ось так ми його поставили. Ну, значить, тут багато роботи. Також давайте поставимо ґрунт, де у нас ростиме це все. Ну, як я і говорив, все буде чотири на скількось там блоків. Я, якщо чесно, їх не рахував, так просто дивився, робив. Так, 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 давайте далі До речі, є дуже хороший спосіб, коли ти просто ось так тицькаєш, ідеш, тицькаєш, і воно просто автоматично стає. Не потрібно розвертатися, не потрібно ставати блоком, просто ось так. Ну, я вже цей спосіб знаю досить давно на Bedrock Edition, ну або ж на телефоні, хто де грає. Ну, якщо ви не знали, то пишіть в коментарях, що ви не знали цей спосіб. Також хотілося б сказати про те, що гарбузи не з'являтимуться, або ж ті самі кавуни на півблоках, тому ми їх замінюємо на прості блоки. Ну, також, щоб ви знали е, про це. <laughs> Будуть, як сказати, туторіали, як бавитися в Майнкрафт, тому що я знаю, що багато хто з моїх глядачів не досить таки вміє бавитися в цю забавку. Це я вже тут бавлюся в ню ще з початку дві тисячі тринадцятого року, а хтось починає тільки но зараз дізнаватися про цю гру. Так, продовжуємо, давайте ще тут вибудуємо. Ось так. Тут я зроблю місце, де у нас зберігатиметься нескінченне джерело води. Треба ж десь, щоб у нас була вода, тому що вода то невідновлюваний ресурс, якщо його зберігати у відеречках, невідновлювальний. Ну, як на будь-якому скайблоці, звичайно, що ми робимо ось таке джерельце. Як тут я пробудувався. Потрібно бути досить обережним, щоб, звичайно, що не впасти в безодню, тому що це... Ну, ну, ну нащо ці проблеми падати? Так тут у мене буде дно. Ну і, звичайно, тут я розлию свою водичку, вона розтічається, і я отримую нескінченне джерело води. <laughs> На одному блоці. Так, так, так. Виливаємо ось тут все. Ми маємо нескінченне джерело води, і це чудово. Так, отут ми, до речі, побудували. Давайте ще... Ні, давайте наберемо води, хай буде. Хоча б в одне відеречко, бо тому що мені ще потрібно для нашого річечка пробудувати. Так. Як тут його правильно зробити? Ні, давайте таки покладемо блоки. Тут хоча б ґрунту. Так. Добре, добре, виставляємо ось ці блоки тут. Ну і також, я не хотів це показувати, тут нічого цікавого не було. Я ось роблю рівчачок. Поставив там блок. Ну, щось схоже ми робили, звичайно, що із нашим нескінченним джерелом водички, як не як. Так, виставляємо ось так блоки, ось так блок ставимо. Ну і ні, це так не піде. Мені потрібно... Так, у мене дошки є. Чудово, тропічні дошки беремо, замінюємо на півблок. І все, тепер вода в нас не витече. Можна виливати, звичайно, що сюди. Але я ще візьму лід, тому що в мене льоду двадцять шість штук. Я все одно його ніде не використовуватиму, тому просто потикую, покажу, покажу вам, що коли ти розбиваєш лід, з'являється вода. Ось так. Трішки поламаємо там, а то тільки одну воду набираєш, там ставиш, а це ж, напевно, що цікавіше, коли ти ламаєш лід і з'являється вода.
Так, ламаємо, ламаємо, ламаємо. І ще он останній блок. Все. Готово. Так, отут поставив я також хвіртку. Ну і тут також потрібно поставити прохід. Ні, щось я неправильно зробив. Потрібно ось звідси робити прохід. Тому я його більше всього що зламаю. Ну і відступлю один блок і далі продовжу. Ось так, ось так і аж до кінця. А тут у нас буде хвіртка, і тут також у нас буде хвіртка. Чудово. Так, далі потрібно зайнятися також городом. Давайте тут також поставимо ось такі у нас паркани. Хай будуть, чом би й ні. Хай у нас <laughs> бувають і паркани. Так, давайте ще поставимо смолоскипи, тому що я не хочу, щоб на моєму городі з'являлися всякі химери, ну і подібні засранці. Тому я освітлю цю територію від всяких поганців. Ну ось так далі піду засапую. Так, я вже посапав. Давайте тепер посадимо наші гарбузики. Також не забуваємо і про кавунчики. Всі, все насіння, що є, ми маємо, звичайно, що, ну, окрім моркви, тому що ми в одній частині моркву втратили. Необережно ми <laughs> билися із з нумбіком. Можна було б отримати, ну, але нічого, можливо, колись ми отримаємо моркву, можливо, і ні. Ну, все може трапитися в майбутньому. Ми ж не знаємо, що буде у наступній четвертій частині. Це вже третя. Так, ну що, виходимо звідси. Тут ми своє діло зробили. Давайте зробимо щось новеньке. Давайте нарешті вже будемо дивитися, що ми отримуватимемо на наступних фазах. Це у нас океан. Бо тому що ми трішки засиділися на будівництві. Хм, мені дуже не подобається, коли ти ламаєш блок і з'являється вода, бо тому що знову її потрібно закривати. Оце. Беремо знову кайло, руйнуємо ось це, також золоті блоки є. Ну, непогано, непогано ламаємо. Нова скринька. Ну, тут нам часто траплятиметься риба, тому що як-не-як це океан, це океанічна фаза, тому не потрібно дивуватися, чому тут так багато риби з'являється. Ну, ну, старий вартовий. Ще наклав мені ефект втоми, щоб я не міг взагалі копати. Ще такі, отакі дрібненькі з'являються. Ну, але ми на них не зважатимемо, тому що ми отримали скриню, де чотири золотих слитки і також заземлення, книжка зачарована. Добре, також непогано, знову я отримав цей ефект. Ну, а щоб позбутися ефекту, я візьму порожнє відеречко і побіжу до загону із коровами. Візьму у них трішки молочка.
Так, беремо і, звичайно, що випиваємо його, і цей ефект у нас зникає. Так, що там у нас у наступних скриньках? Тут також риба, дуже багато лосося. <laughs> Дуже багато. Також є вірність, тризуб і також... Добре, тепер видно, на чому ми отримуватимемо досвід. <laughs> Так, ламаємо далі, далі. Знову. Ого. Давненько я вас не бачив, водяники. Давненько не бачив. Ви, до речі, перші. Також тут є ось такі сяючі кальмари. Ну, отримуємо хоча б ось таке. Так, що тут у нас? Також риба. Так, ламаємо далі, далі, далі. Ламаємо цей пісок швидесенько. Нам ще трішечки. О, все. <laughs> Ми вже пройшли цю фазу океанічну. три тисячі блоків. три тисячі двісті два. Так, два, один, нуль. І ми переходимо до дев'яту фазу під назвою Меншин. Лісовий маєток. Але давайте трішечки відволічемося і знову перейдемо до будівництва. Я багато не показуватиму, як я будую ось це, тому що ви вже бачили схоже, що ми будували із городом. Це щось схоже, але тут у нас розташовуватиметься е, <laughs> деяка рівнина. Там буде у нас травичка, будуть з'являтися там, е, можливо, якісь тварини, як-не-як. Майнкрафт нам це дозволяє, звичайно, що нерест тварин. Тому вони тут просто з'являтимуться. Можливо, будуть і кури, можливо, будуть і корови. <clears throat> Ну, але з часом ми це побачимо, хто у нас з'явиться на цьому місці. Також давайте закриємо ось це, тому що це єдине, що у нас лишилося. Щоб ми його, звичайно, що зробили. Також ставимо і смолоскипи. Давайте тут також розставимо, тому що треба, щоб засранці всякі у нас тут не з'являлися. Ну і також давайте ще тут понаставляємо. Все готово. З будівництвом у нас все закінчено. Можемо подивитися, що ми змогли збудувати в цьому видиві. Це у нас все, що я планував збудувати, а далі переходимо до одного блоку. Так, знову ламаємо. Тут знову ж, як я і говорив, розбійники. <laughs> Ось такі з арбалетами, потрібно їх остерігатися і, звичайно, що викидати з нашого острову. Навіщо нам вони взагалі здалися? От навіть говорив і захрип. <laughs> Так, добре, ламаємо далі ці блоки, що тут у нас? Вау, ми отримали залізні злитки. Також незеритовий злиток, золотий злиток, діамантова кінська тераса. Так, ламаємо далі. Цікаво, що ми ще зможемо отримати. Знову скринька, дуже багато пляшечок із досвідом, смарагди, також незламність і ремонт. Чудово, можливо, на якийсь інструмент ми таки його і використаємо. Звичайно, що з користю. Ще одні погані, зараз ми з ними поб'ємося. Вони такі взагалі сильні, ці лісоруби, що Що немає слів. Скільки наносять цієї шкоди, які руйначі. Так, ламаємо далі, ламаємо. О, також тут на цій фазі з'являтимуться також і відьми. Тому будьте, звичайно, що обережними <laughs> на цій фазі. Будьте в безпеці. Так, знову ці маги, заклиначі. Давайте. Дай мені хоча б тотем. О, ми його отримали чи ми його не отримали? Отак, ми отримали тотем безсмертя. Чудово, нарешті наш перший тотем безсмертя. Та і нам ще недалеко залишилося до кінця цієї фази. Все. Ми це все зробили. Ми пройшли три фази за одне видиво. Ось так цікаво, яка наступна у нас фаза. А наступною у нас фазою буде Незер. Ось так. <laughs> Ми, ми пройшли вже дев'ять фаз, зруйнували багатенько так <laughs> блоків. Тобто, якщо ви хочете продовження, не забувайте про ваші вподобайки, позитивні коментарі. Також за цю серію ми зробили городик і також маємо перших мешканців нашого городика. Це у нас мандрівний крамар або ж продавець сміття, і ну і також корівки. Ось таким способом ми отримуватимемо також і шкіру, як не як. Ну а дане відео закінчилось, а я вам дякую, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, написали позитивний коментар. Також я хочу, щоб ви підтримували і наші Збройні Сили України. Ну, як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!